А не в баклер бий, в голову бий, Олесь! Олесь, кумпол бий! Олесь, кумпол бий, в голову!
Кулаком, Олесь! Кулаком бий!
А бийтеся, блін!
Бий!
Бийтеся, ну!
Баклером, блядь, обманку!
О, давай, о, давай, давай, давай! Молодец!
Давай два
Кому ми це нахуй треба в тому?
Олесь, нижній удар! Давай, давай, Олесь!
А ти баклер?
Нащо ти б'єш баклер? Б'ємося дальше! Б'ємося дальше, нахуй ти той лівий лікоть! Бийся, Олесь, починай його! Олесь, коцай його!
Олесь, давай, давай!
О, нарешті!
Давай, давай, прессуй!
Давай, давай!
Бийся!
Давай, Олесь!
О! І так нормально, нарешті що.
Давай, давай, Олесь!
Давайте попробуйте ногами.
Стоп! 2 хвилини.